Хоч до весни ще далеко, ну, сьогодні мені вдалося побувати на базарі, і я купила трошки насіння. Купила отаку лобелію, сапфір ампільна. Її термін придатності до жовтня двадцять п'ятого року. Ось тут написано. От, про неї що написано. Теж вона така синя, гарна, ну мені не вдається її ось ніяк виростити. Хоча там Світлана Сара завжди говорить, у тебя легкая рука, и у тебя все получается, и все вырастает. Но вот как-то лобелія і петунія з сім'ян не виходить. Чому не виходить? Може, тому що в мене немає під... світла, нужно підсвітку, а в мене її немає. І... А зараз виключають іще і електрику, то і не знаю, вийде в мене чи не вийде. Але оце ж я її таки купила. Мені так хочеться. Я дивилася, як у людей в кашпо, такі гарні кущики, так гарно. Ну, може, і получиться, не знаю. Так. Ну, оце що стосується квітів. Далі там був такий магазинчик, я в нього частенько раніше заходила. Жіночка там вже багато років працює. І я в неї купила ось такі огірочки. Син полка називається еф один. От. Ранній високоврожайний гібрид. Термін придатності до жовтня двадцять шостого року. Я син полка не брала, але бачила, люди показували в Ютубі, що дуже гарні, і я вирішила спробувати. Так, значить, його тут що, нуль цілих п'ять десятих грама, ну, навірно, так, сім'ян десяток може буде. Взяла ще одні ось такі Настя на щастя еф один. Довжина зеленцю десять-дванадцять сантиметрів, десять штук тут. Срок, термін придатності до двадцять сьомого року жовтня місяця. І вони, як тут написано, швидкостиглі, тобто суперранні. Ну, побачимо. Доживем, вдасться, посаджу.
Хоча говорять, що буде весна холодна і літо буде холодне. Ну, хто знає, як воно буде. Потім по рекомендації продавчині взяла отакі огірочки, називаються консент. Не знаю, на, загуглю, подивлюся, ну, вона теж в приватному секторі живе, і вона собі бере. І оце мені порекомендувала. І оце я її теж взяла, але вони, бачите, не обеззаражені, нічого абсолютно. Ну, а так самі непогані, ось дивлюся. Так, от це, що стосується насіння. І ще взяла насіння кропу. Кріп дуже ранній написано, ароматний. Ну, я просила кущовий, вона сказала, що це він. Ранньоспілий написано, ранньостиглий, значить, алігатор. Ну, ось такий, тут його не знаю скільки, ну, багато. Коштує оце, по-моєму, десять гривень. Ну, в общем, оце все, так покладу, щоб було видно. Оце все, що тут, оце на п'ятдесят гривень. Далі я просто на базарі, там у жіночки брала раніше водограй для септик для вигрібних ям. Зараз у них такого немає. Я в неї попросила корнівін. Ну, у неї самого корнівіну не було, ось так називається, грандіс. Стимулює зростання коріння. десять грам упаковочка і коштує одна упаковочка десять гривень. Я взяла дві упаковочки. Корнівін у мене закінчується. Ну, думаю, двадцять гривень – це невеликі гроші. І оце, що стосується насіння, у мене все. Більше я нічого там не побачила такого, щоб в очі кинулось. Дуже хороший раніше був сімінний в епіцентрі. Там от і квіти, і насіння, все. Так, там набагато дорожче. Ну, може, щось таке куплю, ну, не знаю, якщо попаду туди. Ну, це і все, що я купила на базарі. Більше нічого не побачила гарного. Ще дивилася ці статуетки так, для декору. Але там всі оці гіпсові, у мене вже була гіпсова, яка розбилася, і журавель, і гномік. Ну, я це не захотіла. Та і зараз тратить на це гроші не стала. Я, може, потім, да, в епіцентрі дорого, звичайно, ну, може, колись там, потім щось таке куплю. Ну, а поки оце все, що я купила.